Як підібрати сонцезахист комфортний для шкіри, комфортної текстури, аби він нормально захищав шкіру? Я в описі до цього відео погрупувала вам різні варіанти відразу марок сонцезахистів під різні проблематики. Для шкіри нормальної і сухої, середньої і важчої текстури там будуть сонцезахисти, які будуть гарно захищати шкіру. Окремо для шкіри, схильної до пігментації, яка має пігментні плями, вони мають трошки інші потреби уже. І окремо для шкіри комбінованої і жирної, де є потреба у дуже легких текстурах. У всіх варіантах будуть зустрічатися сонцезахисти, які містять і тон. Часом мені клієнти кажуть, що то тоналка з сонцезахистом, най буде так. Майте на увазі люди, які мають схильність до висипань, що, звісно, бі бі-крема, будь-які засоби, які містять тон, вони можуть бути комедогенними. Є якісь більш комедогенні, тобто більше впливають на утворення висипань, є якісь, які менше впливають на утворення висипань. Прийнято їх називати некомедогенними. Але насправді шкіру після них треба очищати більше, ніж зазвичай просто вмивалкою. Це собі враховуйте і спостерігайте за тим, як, власне, ваша шкіра реагує на той чи інший засіб.